Ну, наш підрозділ — це якраз, ну, такий, як він має бути, коли е, люди е, зацікавлені в перемозі. Вони, більшість з них прийшли сюди, ну, скажімо, самостійно і проходять службу з цим настроєм, що треба гатити цих гадів і закінчувати тоді, коли вже не буде загрози ні для країни, ні для близьких.
Я з першого дня в бригаді і попав в роту протитанкових. Тоді була, називалася батарея протитанкових керованих ракет.
Ну, це вже був майже свідомий вибір, бо був дуже злий на кацапів. Вони захопили моє рідне місто, з якого мені довелось їхати. Ну, це доволі короткий період. Е, після виїзду з окуп- виїзду з окупованих територій, буквально десь через тиждень я вже був в військкоматі. Коротка історія, медкомісія і відправка до навчального центру. І десь місяць-півтора навчання ми вже поїхали.
Пішов до воєнкомату, сказали, що зараз добровольців вистачає, будьте на зв'язку. двадцятого квітня мені в сьомій годині ранку подзвонили, і двадцять другого квітня я вже був у військовій частині.
Прийняв рішення, раніше служив з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий год. Потім, потім звільнився, це ж там робив вже на іншій роботі. Ну, потім знову, як коли почалася вже як повномасштабна війна, тоді вже пішов в воєнкомат, ну, знову.
В цивільному житті я був, як дуже багато у нас зараз, будівельником. Вдома працював, дитячі майданчики строїли, ну, багато, багато чим займався. В основному будівельна спеціалізація. А вийшло так, що визвали по повістки, ну, приїхав сюди, ну, будеш оператором протитанкових ракетних комплексів? Буду. Все, будь ласка, поїхали вчитися. Поїхали, вивчилися, ну, попав сюди в роту П Т Р К. Не жалію. Дуже веселий, хороший колектив. Друзі, справжніх друзів тут знайшов. Можна сказати, велика дружня сім'я в нас тут.
На, наші, наші побратими — це, звісно, найближчі друзі. Багато де як і родина навіть, бо вже скільки ми часу разом, ми вже один одного добре знаємо, вже попритиралися всі, всі разом дружньо. Один одному допомагаємо обов'язково. Бо якщо, ну, як ти один одному не поможеш, колектив просто розколиться. Він не стане колективом ніколи. Тому, звісно, він має, ну, йти до того, щоб стати родиною, дружньою, такою міцною. Це обов'язково.
Ну, були військові у нас, хто пройшов АТО, а основна маса у нас чисто цивільні хлопці. Навчання. Проходять курси постійно на Стугну, Джавелін, на Корнет, Корсар, вчаться.
Таким чином підбирається колектив. Хлопці грамотні, вмотивовані, о, дуже розумні, енергійні. О, всі рвуться в бой. Ну, у нас так прийнято, що у нас, ну, тут кожен старається на позицію вийти і вистрілити.
І тут вже далі служу на Стугні, Джавелін, на Корнет. Ну, цікавіше це.
Вибору такого не було, тому що я по срочній службі теж був в П Т Р К. Я був командир машини е, конкурсу, системи конкурсу. І так вийшло, що я на розподілі сказав, що я в П Т Р К, і так одразу попав в цю роту. Ну, техніка була кардинально друга, інша. Зараз війна для більш мобільних груп, щоб е, можна було перенести, унести, менше замітні, м- замаскировані, ну, таке.
І формування навичок — це теж процес. Ми займалися прошивкою рацій, ми займалися, вчилися на е, керування е, дронів, аеророзвідку, вчилися на, ну, використання протитанкових засобів. І це все тут потрібно, бо е, це чим більше ти тут знаєш про війну, чим більше ти маєш навичок, тим більше тут береже тобі життя.
Так, я справді трошки спеціалізуюсь на корнеті. Як спеціалізуюся? Вже по місцю я його вивчив. Е, По влучності, да, він х- і працювати на ньому хорошо. Е, Відчуття просто е, реального бою, можна сказати, ракета над головою, цей вистріл. М, Да, кон- трошечки на, на вуха, але нічого. Просто реально, чесно сказати, відчуття реального бою. Вистріл ракети, доводження цієї ракети, ре- е, можна сказати, наяву бачиш ціль. То танка, там, машину, ну, м, неважно, байдуже, що. І керується він дуже просто, ну, я би сказав би, дуже-дуже проста річ. Е, зрівняти з іншими установками, ти сидиш майже на відкритій місцевості. Тебе ворог може побачити як з дрона, так і в бінокль. А другі е, установки, вони сидять, просто спостерігають на відстані. Ракета і пульт управління. От так воно с- ра- раз- різниця є набагато. І по безпеці, і по відчуттю.
Ну, коли, коли влучає, ну, задоволення велике. Ну, хочеться, якщо, ну, бачиш, як виїжджають техніка, хочеться швидше її знищити, щоб, ну, вона менше м, відпрацювала по нашій піхоті. Щоб, ну, чим швидше ти її підіб'єш або знищиш, тим вже там піхоті буде проще, вона там не буде той танчик по ній довбати.
І ну, хочеться швидше. Ну, як получаєш, звісно, ну, задоволення, не знаю. <laughs> Ну, класно. Коли от були штурми, вони, наша рота тоді двадцять п'ять танків лупила. І от, ну, вони тоді виїжджали, я не знаю, я просто дивився, вони виїжджали так от по три коробочки і виїжджали в одну сторону. Тобто вони вже назад не поверталися. Вони виїжджали, їх за дві минути, там, за дві, за три минути їх розбивали, і все, вони горять. Проходить час-два, опять там дві-три коробочки виїжджає. І так, ну, на протязі двох суток було. Не було там ні одного, щоб, ну, за, іменно за ті дві доби, щоб він виїхав на наші пози-, на наші, ну, зону, зону нашого обстеження, щоб він повертався назад. Тобто вони їхали, ну, тільки вперед, давили і все.
Ну, в мене гордість за хлопців була. Молодці, не підвели. Багато хто взагалі перший раз, ну, стріляв. Тобто у нас є хто до цього стріляв, хто не був в боях. Молодці, всі проявили себе з самої найкращої сторони. Все було чітко, організовано, злагоджено. О, Просто, просто супер. Хлопці тут уже очередь стояла, хто піде на позиції, я піду, я піду. Уже такими хитрощами, щоб аби попасти, аби стріляти. Ну, хлопці почули м, оцей бій, вкус боя, вкус по- перемоги.
І тому цей бойовий підрозділ – це, ну, друга гордість, що хлопці всі бойові, вони всі майже герої. Е, ну, наверно, на рахунку, ну, майже кожного з них є підбита техніка, і, а у деяких вже і сім, і десять, і більше. Тому, ну, я горжусь своїм підрозділом, і я радий, що я служу серед своїх героїв.
Ну, звісно, хотілося б, щоб ми звільнили свої території, щоб ми перемогли, е, щоб ми мали гарантії того, що на, на нас більше не нападуть ніколи. Бо, знаєте, е, якось тут переоцінюється цей момент, що от війна, от воїни, от круто. Але як ще дід тоді казав, ніколи знов, то ми б так хотіли, щоб ніколи знов. Щоб більше тих воїн то не було хоча б на нашій території, де завгодно. Краще б теж ні, але де завгодно, тільки на вас. Хай дайте нам жити мирно, розвивати свою країну, народжувати дітей, займатися справами.
Ну, мо- мотивація, ну, йти до, до кінця, до, до, до перемоги вже, ну, вже назад, назад, назад шляху немає.
О, Україна вільна, не буде росіян у нас тут, заживемо по-другому, там, щасливіше, моральний дух може, може буде вже в людей піднятий, патріотизм. Ну, думаю, що воно так і буде. Вірити треба обов'язково. Ми і зараз віримо, але коли після перемоги це буде, ну, набагато сильніша нація. Чоловіки, жінки, діти будуть знати, що, за що тут загинули інші товариші, інші люди. Вони будуть вже знати, це буде історія, це зовсім буде вже друга історія, нова буде історія. Я нам думаю, навіть, ну, Україна перемогла Росію, книжка, щоб була навіть.
Ой, мої мрії після перемоги — це щоб не було цих більше, і щоб мої діти цього не застали. Щоб більше не було на нашій території ніяких бойових дій.